Два ослики. Болгарська народна казка. Один чоловік мав двох роботящих осликів. Та був він дуже бідний, не мав чим прогодувати своїх осликів узимку, тому й вирішив їх продати. Одного продав багатієві, а другого каменяреві. Багатій купив ослика для свого 7-річного синка, щоб той їздив до школи, а каменяр, щоб возити каміння. Якось згодом обидва здибалися знову, зраділи, поцілувалися та й почали розпитувати один одного про життя-буття. Як тобі, братику, ведеться? Який у тебе господар? Чи добре тобі в нього живеться? Що ти робиш? Живеться мені дуже добре, братику, сказав ослик, що потрапив до багатія. Працюю я по 2 години на день. Хазяйському синкові далеко ходити до школи, то я його на собі вожу туди і назад. Кладуть мені багато чистого і хорошого сіна. Ясла мої завжди повні, навіть просіяний ячмінь мені дають. Там, де я сплю, завжди чистенько, підметено, вимито. Кращого і бажати годі. А ти як живеш? Ох, братику, заплакав другий, той, що його каменяр купив. Спочатку подивись на мою зранену спину, а тоді і питай. Лиха моя доля, і що попав я до того каменяра. Цілий день він примушує мене возити на спині каміння, а годує самими будяками та сухою соломою. Ото тільки й радості мені, що ввечері повернуся з роботи, скину сідло і качаюся в пилюці, скільки хочу. Ох, чом я не на твоєму місці, братику, зітхнув перший осел. Хай би я носив цілий день важке каміння, та зате ж кожного вечора качався б у пилюці і наїдався досхочу будяків і соломи. Ох, і нащо мене продали тому багатієві? Чому я такий нещасний?